Скажіть, будь ласка, а як взагалі Латинська Америка е, свої рішення приймає? Ну, умовно кажучи, от вони підтримують, якісь дивляться приязно в бік Росії, якісь замислюються про Україну. Що впливає, що штовхає на той чи інший бік латиноамериканську дипломатію? Просто гроші, просто контракти з Росією, скажімо, в війні з Україною, чи якісь інші питання, чи вони під, підлягають впливу, наприклад, Америки, що американський посол прийшов там до президента десь в Перу чи в Еквадорі і сказав: слухайте, ну давайте отак зробимо. І вони прислухаються до цього. Тобто, яка система прийняття рішень латиноамериканських країн?
Ну, насправді дуже, дуже тут такий комплексний цей підхід. З одного боку, в Латинській Америці дуже сильним був і далі залишається антиамериканізм. І це фактор, який, ну, ми не можемо не, не, не враховувати. Адже вплив американців, як ви пам'ятаєте, є так, так звана була доктрина президента Монро, Монро, і їй вже теж двісті років, тобто скільки скільки незалежності більшості країн цього регіону, і оскільки був різний, скажімо так, м'яко кажучи, історичний досвід цих держав, особливо в Центральній Америці, то, звичайно, фактор цей антиамериканізму, він, і я це відчув навіть за ці останні місяці, коли я займаюся цим регіоном, він є доволі суттєвим.
Монро, да, доктрина Монро, да.
Росіяни, звичайно, з точки зору пропаганди, вони його дуже грамотно використовують, дуже уміло, адже я не згадав, ну, я згадав культурну дипломатію публічно, але я не згадав медійні, медійну річ. Тобто росіяни, вони присутні в цьому регіоні із своїми мовниками, які, які здійснюють мовлення в телебаченні і іспанською мовою, і португальською мовою в Бразилії, по повним ходом, тобто двадцять чотири на сім, багато-багато десятків років вони в це інвестують сотні мільйонів доларів. І, звичайно, цей фактор антиамериканізму вони, росіяни, дуже вміло, дуже вміло для себе використовують. І аргумент який? Що ми проти оцього однополярного світу, ми за те, щоб ви, ваші держави мали право голосу, і, і ніхто не має права диктувати вам, що робити, і ви не повинні от слухати цього колективного заходу і діяти так, як, як роблять, як вам там рекомендують це із Є С чи, чи Сполучених Штатів. Тобто це є один аспект, який є важливим, і протидіяти якому можна так само лише задіюючи засоби оцієї, ну, медійної дипломатії, тобто це інтерв'ю, інтерв'ю, сотні інтерв'ю, але так само, і про це я вже, ну, багато говорю, нам потрібно мати свої мовники на, на цей регіон, бо і це, до речі, завдання для держави так само дуже важливе, бо якщо ми не говоримо і ми не висловлюємо свою позицію на мовах цих держав регіону, то, то це роблять інші і роблять, на жаль, для нас доволі успішно. Фактор економічний, який ви згадали, він теж відіграє чималу роль. Ну, взяти ж ту саму ж Бразилію. В минулому році, двадцять другий рік, рік війни, товарообіг між Росією і Бразилією, він сягнув рекордної позначки за всю історію, за всю історію цих відносин, бо бразильці, звичайно, купують добрива, і Росія, вона збільшила в рази свій експорт добрив, бо Бразилія, як ви знаєте, це один з лідерів аграрних, це один з найбільших виробників і м'яса, і, і так само багатьох зернових. І тому для, для бразильців з точки зору суто прагматичної Росія це є от, ну, партнер, який, який допомагає їхньому сільському господарству набувати ваги на світовій арені. Якщо взяти Україну, знову ж таки, з Бразилією, от приклад вам, то е, з різних причин, я не хочу там навіть їх озвучувати, але ви можете самі здогадатися, е, то імпорт бразильського м'яса е, до України, він, ну, фактично вже кілька років заблокований е, з політичних, ну, там, насправді там технічних причин, але швидше все це йдеться про, про захист нашого ринку. І, без, і в принципі, вже там роками посол Бразилії тут б'ється головою об стінку, щоб, ну, змінити це ставлення, от, але воно не міняється. І ось вам, от вам приклад, як якщо б ви були представником уряду Бразилії і дивилися на, на цю карту, з Росії вам відкривають всі двері, будь ласка, хочете добрива, збільшуємо. А, а Україна, ми хочемо продавати туди там наше м'ясо, у нас цей ринок закритий. Це просто один із прикладів того, який впливає і на саме на політичні, на політичні рішення сьогодення. Ну і, звичайно, є, те, є фактор такий стосовно Бразилії, це фактор БРІКС, який ми не до кінця ще, чесно кажучи, розуміємо. Ми намагаємося відчути, наскільки глибоко, ну, держави цього неформального об'єднання мають намір його поглиблювати і ставати таким автономним гравцем. От, і для нас це теж, звичайно, є чималий ризик, адже, адже БРІКС це, ну, насамперед Росія, але так само Китай, Індія, Південно-Африканська Республіка. І тому, тому в цьому сенсі теж поки що важко сказати, наскільки цей крен, він буде в бік якраз, ну, це такий антизахідний блок, його можна, напевно, назвати певною мірою. От, і е, оскільки е, бразильці, вони шукають свою таку нову роль е, у світі, Лула, ви бачите, він е, проявляється лідерство і, е, і він веде за собою інші е, країни регіону. Для нас тут дуже багато буде викликів, щоб справді зрозуміти, е, як з цим бути. А найкращий рецепт, на мою думку, це, звичайно, запропонувати альтернативні шляхи. У нас, пам'ятаєте, був проект із космосом, із будівництвом цього космодрому, який, на жаль, провалився, куди Україна інвестувала сотні мільйонів доларів, до речі, протягом останніх, останнього десятка років, і цей проект зупинився. Але чи це значить, що нам потрібно закрити на це очі і, і, і більше про це не думати? Я вважаю, що ні. Тобто якраз і космос, авіабудування, багато технічних, тобто Україна ж так само це велика промислова держава була до війни, я сподіваюся, після війни ми так само відродимо і свій промисловий потенціал. Ми повинні, повинні пропонувати, ми повинні зацікавити наших партнерів. Тут замало лише, знаєте, там говорити, що ми, ми такі бідні, нещасні, от підтримайте, поможіть, зрозумійте нас. Світ жорстокий, насправді. Такі речі, вони, вони ну, мало ким сприймаються. Це означає, що на державному рівні у нас має бути створений е, механізм. Тобто от, у нас є, що ви знаєте, цей Український експортно-імпортний банк, Укрексімбанк, який насправді, ну, ця функція, яка мала б, яку цей банк мав би виконувати, це кредитування е, проєктів за кордоном за участю українських суб'єктів підприємництва, наших компаній, наших підприємців, можливо, на більш вигідних умовах для того, щоб якраз відкривати цю цілину в країнах Африки, Азії, так само Латинської Америки. І нам такий банк потрібний, тому що такі банки мають більшість держав-партнерів, і не лише китайці, але й багато навіть менших країн і в, і в Європі, які допомагають своєму бізнесу відкривати ринки країн, які є закритими. Бразилія ринок дуже великий, це двісті сімнадцять мільйонів населення, але він закритий, тому що вільної торгівлі досі немає. І от я вчора буквально говорив зі своїм товаришем, який українець, наш підприємець, який виробляє холодильники, холодильне обладнання. Так от, Щоб вийти на бразильський ринок, їм потрібно сплатити мито в тридцять відсотків. І вони певний час там були, мали навіть свій офіс, але е, оця торговельна політика, це, ну, на жаль, це умови вступу були України в Світову організацію торгівлі. От бразильців, для бразильців це десь становить сім відсотків. Ну, так тоді вели переговори. А ми повинні платити тридцять відсотків. Звичайно, що наші, е, наше обладнання, наші холодильники в Бразилії, вони не є конкурентноздатними, і тому на цьому ринку, з цього ринку ця компанія була вимушена піти. Тобто, тому держава має створювати, створювати механізми для того, щоб допомагати нашим компаніям завдяки кредитам, іншим, іншим, можливо, преференціям чи пільгам виходити на ці, на ці ринки. Так само ми повинні створити агентство допомоги, те, що от всі знають ю ес ей ді, там, чи гі і зет в Німеччині. Це ті інструменти, якраз завдяки яким інші держави, великі держави, вони, вони допомагають своїй дипломатії достукуватися до сердець і, і домагатися симпатії, підтримки з боку суспільств цих країн в державах, з якими ми намагаємося побудувати по-новому наші, наші відносини.